Індійські студенти будуть приносити якісь дарунки богам.
Фейк, фейк з телебачення. Не вірте.
Це досить небезпечно туристу, а особливо якщо ти студент за обміном, просто може підбігти мавпа і вкрасти твої окуляри.
Вітаю вас! Це новий випуск «Культурного лабіринту». Мене звати Роман, а це наш гість.
Всім привіт, мене звати Вадим, я студент четвертого курсу освітньої програми «Мова гінді та література, англійська мова».
Сьогодні ми говоритимемо про культуру Індії. І моє перше питання до тебе: наскільки поширеним в Індії є явище білінгвізму та полілінгвізму? І якщо не враховувати англійську, тому що англійську, ну, якби, вчать майже усі.
Ось якраз таки хотів розпочати з англійської мови. Ще на першому курсі нам пояснили, чому при кількості населення, наближеної до Китаю, мова гінді не є настільки популярною. Це якраз таки через те, що індієць, виїжджаючи за межі Індії, просто починає розмовляти англійською. А білінгвізм та полілінгвізм насправді поширене явище в Індії, адже гінді не є офіційною та рідною мовою на всій території і для всього населення. І навіть є такі випадки, коли можна зустріти індійця, які не володіє гінді взагалі.
Mm.
І навіть такі індійці є в Києві, які навчаються в наших університетах.
Ох ти. Наступне питання. А скільки всього є мов і діалектів в Індії і в яких випадках ними послуговуються?
Конституція визнає офіційно двадцять дві мови. Всього їх може налічуватись близько півтори тисячі лише мов і ще більше діалектів.
О.
Це пов'язано з тим, що в деяких регіонах Індії є дуже багато племен, які досі збереглися, які розмовляють своїми рідними мовами. Тому поєднати їх чимось одним, наприклад, гінді, просто неможливо. І в такому випадку в таких штатах є одна офіційна, це англійська, щоб хоча б якось можна було поєднати ці племена і вони могли комунікувати між собою.
Угу. А чи справді в Індії більшість людей прагне отримати технічну освіту, а не гуманітарну? Чи це просто стереотип, який нав'язаний багатьма туторіалами на Ютубі?
Скоріше за все, це стереотип. Звісно, індійці прагнуть до того, щоб вступати на технічні спеціальності, але статистично гуманітарних наук все ж таки трішки більше. Мені здається, що це стереотип, який склався завдяки мемам та саме цим туторіалам на YouTube.
Як працює система освіти в Індії? Наскільки між ну, населенням є великий технологічний розрив?
Е, Освітня система в Індії, вона майже схожа на нашу, але технологічний розлив, розрив справді існує. Це пов'язано з тим, що у багатьох школах досі немає доступу до комп'ютерів та інтернету. І саме з цим пов'язана е, теперішня політика Моді, коли намагаються забезпечити школи та віддалені села технікою та доступом в інтернет.
Угу.
Тому це дуже важливо.
Наскільки сильний вплив зараз має е, кастова система і соціальна нерівність в освіті та культурному житті?
Е, Це досі збереглося і притаманно. Перш за все, це пов'язано з тим, що просто батьки ще під впливом е, своїх, своєї культури та традицій намагаються передати це своїм дітям. Але зазвичай це розбивається завдяки тому, що Індія прогресує, або, наприклад, коли індійці виїжджають за кордон, і, наприклад, вже більш складно е, зберегти цю кастову систему та соціальну нерівність. І все ж таки в кінці кінців відбувається те, що кастова система та соціальна нерівність зменшується.
Чи є якась філософія або, можливо, культурні правила, які більш-менш об'єднували б е, Індію?
Е, насправді ні, тому що Індія надзвичайно різноманітна і знайти щось спільне просто неможливо. Це пов'язано не лише з всією Індією як спільною територією, а навіть якщо брати окремі штати чи просто території, це буде максимально складно.
Які культурно марковані, тобто ті, які не перекладаються дослівно, слова та вирази ти можеш назвати у гінді?
Мабуть, перше, що потрібно розпочати – намасте. Усі це чули. Це
З того, що я знаю, це щось як дякую.
ні, насправді можна використовувати як дякую, але зазвичай ми його використовуємо, наприклад, в повсякденному житті.
Ні. Угу.
Саме я це як привітання, наприклад, привіт. Якщо ви звертаєтесь до свого друга, якщо ви звертаєтесь до вчителя, якщо ви звертаєтесь до незнайомої людини, ви просто можете використовувати намасте. Будь-який час дня, до будь-кого, якщо ви прощаєтесь, ви також говорите намасте, і це також можна використовувати як бувай, до побачення. Ну, ось, наприклад, коли ми відвідуємо урочисті заходи в посольстві або проводимо їх в нашому університеті, це цілком нормально, що ви можете звертатися до когось в посольстві, хто працює там, намасте. І так само я можу звертатися, до прикладу, до своїх індійських друзів. Ще також можна додати чай, тобто мовою гінді чай так і буде чай, наприклад, лама, тому що сама тварина походить з Індії. Також ми можемо додати ананас.
Так. І, мабуть, моє одне з найулюбленіших – це Sunset Карна. Якщо перекласти sunset, то це просто захід сонця з англійської, а карна – це дієслово, що означає робити.
Мгм.
І дослівний переклад буде робити захід сонця, але по факту це буде означати сидіти на дюнах та милуватися заходом сонця.
А наскільки великою популярністю користуються всередині Індії фільми Боллівуду? Тому що я бачив, здається, колись давно в своєму дитинстві <laughs> один боллівудський фільм. Він мені сподобався своєю абсурдністю, і я просто не знаю, який смак в індійців.
Угу. Отже, помилково вважати Боллівуд – це всією кіноіндустрією Індії, адже Боллівуд – це лише одна третя
Угу.
всього кіно, що знімається в Індії, і окрім Боллівуду є ще інші вуди, наприклад, Боллівуд, Коллівуд і Толлівуд. Якщо ми розділимо навпіл Боллівуд, то вуд це буде означати належність до кіно, а Болі це буде означати, з якого регі... штату або території походить ця кіноіндустрія.
Угу.
Наприклад, Боллівуд – це суто гіндімовні фільми з Мумбаї. Але, наприклад, Полівуд – це вже кіноіндустрія в штаті Пунджаб, яка знімається мовою пунджабі.
Зрозуміло. Тобто, як я розумію, є кілька таких мов, які можуть, ну, об'єднуватись плюс-мінус по штатах, так? Ну, мається на увазі гінді. Якщо гінді об'єднує більшість штатів для комунікації між собою, то є ще і інші мови, теж, ну, які об'єднують по кілька штатів.
Так, є мови, які користуються більшою популярністю саме в певних штатах. Фільми дуже популярні, і це також пов'язано з традиціями, з танцями, з музикою, про що ми будемо говорити, мабуть, далі. Але так, Боллівуд – це мега популярно, і, можливо, якщо ви пам'ятаєте на Ютубі T-Series проти PewDiePie, ось це також пов'язано з фільмами, тому кіноіндустрія в Індії максимально потужна.
Ну і плавний ми зробили перехід. Наскільки сильно е, традиції та культура е, відрізняються всередині Індії е, в залежності від регіону, ну і від штату?
Це відрізняється і на це впливають саме ось племенні поселення, також, наприклад, релігія, традиції, особливості штату. Тому охарактеризувати щось спільне також неможливо, і краще було б брати окремі штати окремо і розглядати їх так.
Мгм.
А стосовно релігії, наскільки релігійним є населення Індії і взагалі скільки релігій там приблизно є? Тому що, ну, я, наприклад, знаю поки що тільки про ведизм. Ось, ну, можливо, здогадуюсь, що могли залишитись якісь культи, але, ну, це, це всі мої знання.
А Індія є дуже релігійною країною, і найпоширенішими релігіями є індуїзм, іслам, сикхізм та християнство. Отже, це ж якраз таки чому в Індії настільки багато різних релігій, це через лояльність. Тобто індійці до цього ставляться з розумінням, з позитивом і без якогось негативу.
Лояльність, а що ти маєш на увазі під цим словом?
Тобто вони не заперечують, що в тебе просто може бути інша віра, і вони все рівно можуть тебе прийняти. В Індії є релігія, яка називається сикхізм. Особливістю є те, що це войовнича релігія. Більшість сикхів зараз це військові, поліцейські. А зараз представники цієї релігії це один з найвідоміших, це колишній міністр оборони Канади, сикх. Так.
Канади.
Так. Індійців багато.
<laughs> І емігрують вони теж багато, чи...
А, так. А, саме цій релігії притаманно те, що вони носять тюрбан і носять бороду. Це пов'язано з тим, що вони вірять, що вони не будуть голитися до тих пір, поки на їх землі є ворог. А ворог формально є завжди. І, наприклад, поліцейські в США, індійці сикхи, вони виборюють права через суд носити цей самий тюрбан і не збривати бороду. Адже формально під час заворушень чи ще чогось поліцейські повинні одягати якусь амуніцію, щоб берегти себе. А тут сикх в тюрбані, тому...
Я собі уявив цю картину, знаєш, тюрбан і поліцейський жетончик зверху.
Угу. Так, також, до речі, цікавий факт, це ж таки пов'язано з тим, що багато українців, наприклад, вони неправильно називають індійців, часто плутаючи індуїсти. Тобто, так.
Я про єдину плутанину е, чув.
Або просто індуси кажуть, але це трішки не те, це саме...
Ось, е, тобто, що є індійці, населення Індії, є індуси, які віруючі, так?
Так. Так.
Ось, ну і індіанці це взагалі не те.
Так.
Це. <laughs> Індія відома своїми танцями. Що можеш сказати про них?
Танці відіграють важливу роль в кіно, наприклад. Тобто, якщо ми будемо переглядати фільм, то, скоріш за все, він буде йти більше двох годин, і приблизно хвилин тридцять-сорок це будуть танці. І з танцями пов'язано дуже багато фестивалів, тому що фестивалі, як сам захід, дуже популярний в різних регіонах Індії. І ось, мабуть, це одне з тих, що об'єднує і притаманне будь-якому регіону, це саме фестиваль і танці. Але в свою чергу вони відрізняються між собою, на це впливають різні традиції та релігії.
А можеш, будь ласка, детальніше розповісти, а, які танці, можливо, використовуються для якихось особливих цілей? Ну,
Що, що я можу сказати, це те, що самі танці, вони відрізняються своєю ритмічністю, енергічністю. Десь потрібно бути більш гнучким, десь, наприклад, це взагалі не потрібно. Але також є більш традиційні танці і, наприклад, більш сучасні. Останнього разу, коли на свято Дівалі ми проводили захід в Інституті філології, ми якраз таки ставили, наші студенти та студентки. Це було два танці: традиційний та більш сучасний.
про які свята можеш ти розповісти, які святкують у Індії? І як святкують, бажано ще?
Мабуть, два найпопулярніших – це Дівалі та Холі.
Угу.
І ми їх святкуємо також в Україні. Дівалі – це свято вогню, що символізує перемогу добра над злом. А Холі, можливо, воно більш притаманне нам, адже в Україні почали з'являтися ще давним-давно наші варіації. Це коли відбуваються величезні фестивалі, де люди кидаються та обливаються фарбами та кольоровою водою. Ось. І в Індії це дуже популярно, але не для туристів. І, наприклад, це досить небезпечно туристу, а особливо якщо ти студент за обміном, потрапити на вулиці під час Холі. Тому що так, тебе просто можуть закидати фарбою, наприклад, тобі потрібно носити, перш за все, це одяг, який ти потім зможеш просто викинути, ти не зможеш його випрати, е, окуляри, щоб захистити очі, бажано декілька пар, адже, наприклад,
Страшно? Угу. Якщо одні заллють, ти вже нічого не зможеш побачити.
не лише залють, просто може підбігти мавпа і вкрасти твої окуляри, і тому тобі доведеться мати щось запасне. І
Ну, про мавпочок це дуже цікаво. А якщо немає нічого такого, що можна було б сказати про всю Індію, тоді, можливо, можеш розповісти щось, що об'єднує хоча б окремі штати, або що є унікальним всередині якогось штату.
можу характеризувати якраз таки, ми вже торкалися цього питання, це мова гінді, вона притаманна центральній Індії. Тому ці штати ми можемо охарактеризувати, наприклад, проведенням різних фестивалів і мовою гінді, і, наприклад, знову ж таки, повертаючись до кіноіндустрії, для певної кіноіндустрії своя певна мова.
Наступне культурне питання – це які жанри музики популярні в Індії і що можна вважати суто традиційною індійською музикою?
Суто традиційною індійською музикою та найпопулярнішими жанрами це є класична індійська музика та фольклор. Але також слід додати, перш за все, це саундтреки до фільмів. Всі про це чули, ми всі це знаємо. І саме саундтреки, мабуть, це найпопулярніший жанр, який спочатку є фільм, і потім вже переходить в соціальне життя. І протягом останнього часу індійські саундтреки почали виборювати різні призи в міжнародних номінаціях.
Це цікаво. А, а можливо, про жанри якісь, ну, типу, поп або е, рок. Я, я перепрошую е, одразу наших глядачів, але я просто не можу собі уявити індійця, який співатиме хеві метал.
Тому що рок – це один з тих жанрів, які не дуже притаманні Індії. Я, як фанат року, колись цікавився цим і знайшов лише один гурт, який називається Боллівуд. Бладівуд, я переплутав з фільмом.
А.
Ось. І він, в свою чергу, розпочинав як кавер-бенд, і потім вже завірусився, і це, мабуть, один з таких яскравих прикладів.
Угу.
Є також реп, звісно. Реп, до речі, теж різними мовами. І він також варіюється, наприклад, якщо гінді, то він може бути більш ускладнений або, наприклад, менш ускладнений. Це пов'язано з тим, тому що не всі індійці розуміють ту чи іншу мову. І через це, наприклад, якщо ми візьмемо один жанр, він також може відрізнятися між собою.
Тобто підлаштовуються під аудиторію.
Так.
Чи притаманні Індії е, забобони? От так як у нас, ну тобто у нас теж вони є, але в нас зараз від них е, вже поступово відходять. Це більше прерогатива старших людей. А от стосовно Індії, що можеш сказати?
<clears throat> Як таких забобон немає, мені здається, є більш, більша релігійність. Наприклад, у фільмах можна побачити ось цю стереотипність. Наприклад, якщо ми маємо спеціаліста в економіці, скоріш за все він буде молитися богині багатства Лакшмі. Але, наприклад, якщо ми бачимо спортсмена, тобто він буде молитися богу сили Хануману. Тому в цьому плані це цілком можливо і реально, що перед здачею екзаменів індійські студенти будуть приносити якісь дарунки богам, щоб успішно скласти той чи інший екзамен.
Ще одне питання – це про туризм. А які, на твою думку, є найцікавіші міста та місця, які варто відвідати в Індії? Чи варто мені сказати в Бхараті?
Е, щодо цього, то зараз, мабуть, це ось саме політичне питання, і я б це не охарактеризував би. Ми зазвичай кажемо Індія, а Бхарат – це...
Сама назва.
Ми називаємо Індію так мовою гінді.
Угу.
Бхарат. Ось. Щодо туризму, то тут все ж таки я, мабуть, відштовхувався від ваших вподобань. Якщо вам більше подобається архітектура, то це однозначно Тадж-Махал.
Тадж-Махал.
Але якщо ви, наприклад, хочете просто пожити індійським ритмом життя, то, скоріше за все, це буде одне з величезних міст, наприклад, як Делі. Якщо ви фанатієте від курортів, то це Гоа. Але якщо ви шукаєте щось більш-менш універсальне, то це Золотий трикутник Індії.
Угу.
Один з найпопулярніших туристичних маршрутів, який охоплює три міста Індії. Це Делі, Агра та Джайпур. Чому він такий популярний? На мапі ці міста розташування утворюють трикутник, і тому просто більшість ознайомчих туристичних маршрутів вони побудовані так, що ви приїжджаєте з одного міста в інше і охоплюєте по максимуму, в тому числі і Тадж-Махал.
Угу. Ось стосовно Тадж-Махалу, я, здається, ще з випуску «Орла і Решки» із Андрієм Бідняковим пам'ятаю, що туристи своїми долоньками затирають білий мармур, і він починає на стінах жовтіти.
Е, можливо, це і є, але мені здається, за храмом справді доглядають, тому
Ага, ясно. Фейк, фейк з телебачення. Не вірте. А якщо ми вже доторкнулися до теми туризму, а наскільки популярним є внутрішній туризм?
внутрішній туризм не є дуже популярним через бідність, тому дозволити собі туризм-туризм можуть заможні індійці, але, скоріш за все, вони оберуть поїхати за кордон, аніж всередині Індії. А, наприклад, якщо ми розглядаємо туризм українців в Індію, то він також буває різний, адже перш за все потрібно зробити туристичну візу. І також має значення, куди саме в Індії ти їдеш як турист. Наприклад, якщо ми візьмемо деякі східні штати, туди потрібна буде ще внутрішня віза.
Тобто внутрішня віза для окремого штату навіть.
Тобто, так, тобто потрібна віза в Індію і потрібна окрема віза в штат. Це пов'язано якраз таки з племенами, в яких досі зберігся канібалізм, і він був присутнім в тих територіях, в тих штатах приблизно до п'ятдесятих років минулого століття. І це пов'язано з безпекою, адже ніхто не знає, чи зараз ті пенсіонери, що їм прийде в голову, і, можливо, вони захочуть згадати молодість.
І якраз таки одна з додаткових причин, навіть якщо ти захочеш зробити цю візу, один ти її не зробиш. Заради безпеки потрібно робити групами і максимально великими.
А, а можеш, будь ласка, розповісти нам, чому ти вирішив обрати гінді? Що тебе спонукало вступити на цю спеціальність?
А, так, отже, враховуючи те, що не було особливих можливостей доторкнутися до мови як мови, наприклад, як з німецькою чи французькою, вступ на спеціальність мову гінді був аргументований сильною медициною та туризмом. І тоді я керувався цими двома речами. Але зараз, ознайомившись з усім потенціалом та потужністю країни, я з певністю можу сказати, що в Індії є дуже багато різних сфер та діяльностей, які можуть вам сподобатись. Інженерія, потім військова справа, автопромисловість. Наприклад, якщо ви моряк, було б класно бути моряком, який знає мову гінді. А потім той самий туризм, але більше працювати гідом в культурних планах, релігієзнавство також можна пов'язати. Економічно Індія відіграє важливу роль у світі.
Чи можеш ти назвати якусь книгу, яка могла би познайомити нас із культурою Індії ближче?
А якщо не брати суто гіндімовних авторів, то, мабуть, це Мауглі Кіплінга, адже він написав цю книгу, будучи в Індії. І, наприклад, ми можемо провести аналогію, що ведмедя звати Бгалу, що мовою гінді означає ведмедь.
Чи потрібні релігіям в Індії жертвоприношення? Якщо так, то які вони? Чи це суто матеріальні, чи, можливо, ще залишились якісь таємничіші?
Е, ні, зараз загалом завдяки прогресу та соціалізації це більше матеріальні жертвоприношення. Наприклад, повертаючись до того, щоб успішно скласти екзамен, можна просто покласти декілька цукерок чи щось солодке.
Можеш розказати, будь ласка, про індійську кухню?
Індійська кухня, якщо взяти загалом, то притаманний вегетаріанізм, вегетаріанство. Так, через релігію м'ясо не дуже їдять. Корова – священна тварина, релігія – це дає свій вплив. Але кухня все рівно дуже смачна, починаючи від солодощів, закінчуючи якимись основними стравами. Також особливої уваги заслуговує чай масала, який також можна віднести до слів, які ми не перекладаємо. Це чай з спеціями, який популярний в Україні також.
Е, особливістю є те, що немає якогось стовідсотково вірного рецепту, і єдине, що відомо достовірно, це чотири основні інгредієнти, які повинні бути в цьому чаї. Але вже потім, як ти сам його приготуєш, чи що ти будеш додавати, залежить від твоїх вподобань.
А от про солодощі, які солодощі можеш назвати? Можливо, якісь цікаві суто індійські? Халва і рахат лукум – це, наприклад, з Близького Сходу, а от чи є щось е, специфічне для Індії?
Як такого немає, але слід зазначити манго. Це якраз таки те, що в мене асоціюється з Індією, тому що манго росте в Індії і дуже популярно максимально соковиті і стиглі фрукти. І вони якраз таки помірну ціну, їх багато, вони смачні, вони солодкі. Тому, так, тому індійці люблять манго.
Тоді дякуємо вам всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, тисніть на вподобайку. Підписуйтеся на цей канал, тому що я впевнений, що на ньому ще обов'язково будуть якісь інші цікаві рубрики. І, в принципі, можете написати в коментарях якийсь цікавий болівудський фільм, чи, можливо, колівудський, чи інших вудів, <laughs> які ви знаєте, і можете порадити нам. З вами були Рома.
Та Вадим, всім дякую за перегляд, бувайте!